Якщо почати розпитувати дизайнерів, хто де вчився, хто як ставав дизайнером, ми почуємо велику кількість історій про становлення того чи іншого спеціаліста. У кожного свій унікальний шлях, який зазвичай складається з двох складових, таких як курси та самостійне навчання в різних пропорціях, в різних послідовностях, але так чи інакше ці два пункти обов'язково зустрічаються. Але досвідчені дизайнери підтвердять, що краще практики нічого немає, бо саме в практичних, в живих задачах закарбовується, власне, вміння щось досліджувати, спостерігати, проєктувати і оформлювати. Як вже зрозуміло з назви, мова піде про те, де вчитись дизайну. І я виділив шість типів активності. Перше – це самостійне навчання. Також існують короткі курси, середньострокові курси і довгострокові курси. Ще хочу виділити менторство і воркшопи. Пройдемось по кожному типу окремо. Самостійне навчання. Тут, в принципі, назва говорить сама за себе. Ви самостійно знаходите всі матеріали, ютуби, лекції, якісь готові кейс-стаді, дослідження, все шукаєте самі. Гайдлайни дивитесь і так далі. Цей пункт потребує високого рівня самоорганізації і взагалі вміти навчатись самостійно. В принципі, ця навичка, вона, не дивлячись на кількість проходженого навчання, вона завжди має місце і завжди потрібно буде щось самому вивчати. Друге – це короткострокові курси. Тобто їх ще називають марафонами. Я, до речі, не знаю, чому саме марафони. Правильніше б, я думаю, було назвати їх спринти, тому що вони досить короткі. Прекрасно для старта. Якщо ви ніколи не пробували себе в дизайні, ніколи не відкривали графічний редактор, прекрасний варіант для старту. Середньострокові курси – це вже мова йде про кілька місяців, і можна прокачати на них якусь одну навичку. Четвертий пункт – довгострокові курси. Це вже про певний рівень усвідомлення, про певне бачення себе в професії, бо вони, як правило, рік або два тривають, і Ну, дійсно потребується певний рівень усвідомлення себе і розуміння, навіщо воно треба вписуватись в таку довгострокову авантюру. Менторство. Менторство дуже класно підходить, коли потрібно пройти певний етап в роботі. Наприклад, ви навчились вже дизайнити, знаєте інструменти і хотіли б підвищити ідейний рівень складової. Другий варіант, наприклад, якщо вас назначили лідом і ви йдете на менторство до якогось спеціаліста, який має вже досвід управління командою, менеджменту командою, і ви шляхом певних, не знаю, дзвінків, чатів з'ясовуєте для себе якісь питання, і цей ментор відповідає на ваші, на ваші питання відповідно. Дуже класно підходить, власне, для проходження певних етапів в роботі. Воркшопи. Воркшопи – це така активність, може тривати день або два, і, власне, на них або якийсь окремий фреймворк розбирається, або якийсь інструмент показується. Може бути групи, може бути індивідуальні якісь історії. Про плюси-мінуси цих активностей ми зараз якраз і поговоримо. Так, почнемо з тривалості. По тривалості. Самостійне навчання, воно ніяк у нас не обмежено. Тобто ми собі самі складаємо дедлайни. І, до речі, ризик самостійного навчання, самостійного освоювання чогось е, може полягати в тому, що ми не знаємо, коли це навчання закінчиться. Тобто, в принципі, можна безкінечно навчатись, безкінечно е, щось читати, щось вивчати, щось пробувати. Тому я би відмітив цей процес просто як безкінечний. Короткі курси, марафони ті самі. Це історія, як правило, триває від там, семи до десяти днів. Тобто вони досить швидкі, спеціально, щоб не забирати дорогоцінний час у, власне, студентів. Середні курси – це вже мова про три-шість місяців. Це вже така досить серйозна історія, де прокачується певна одна навичка, там, наприклад, графічний дизайн, веб-дизайн, якісь ази ю екс, ю ай і так далі. Довгострокові курси. Це вже свідомий вхід в професію, де е, велика кількість складових вивчається, тобто там більше, ніж одна навичка буде на виході. Е, як ми вже говорили, але колоночка стосується тривалості, тому ми запишемо від одного до двох років. Менторство. Менторство може бути різним. От, наприклад, у мене о, зараз програма триває шість тижнів. Я думаю, що треба буде збільшувати з часом. Тому тут насправді під питанням, в залежності від ментора, бо це все індивідуальне навчання, то як працює, тобто тут е, дуже багато невідомих. Воркшопи. Ну, воркшопи тривають від одного до двох днів, як правило, це вихідні, коли люди відірвані від роботи і готові е, кілька годин присвятити вивченню чогось нового для себе. Воркшопи можуть стосуватись каліграфії, нових інструментів, наприклад, там по анімації, якісь, якісь раніше з'являлись, по типу Принципла. Пам'ятаю, з'являвся фреймер, по ньому проводили воркшопи. Методології, підходи до роботи вкладали на воркшопах, різні там Google Design Sprint і так далі. Також важливо проговорити вартість е, цих всіх активностей, вартість цих, цих навчань. Якщо ми говоримо про е, самостійне навчання, то тут має місце насправді безкоштовна історія. Якщо ви купуєте книжки, звісно, це вклад в саморозвиток, але я би відмітив так, що тут вартість навчання нуль плюс. В принципі, всі знання для того, щоб стати графічним дизайнером, веб-дизайнером, навіть ю екс ю ай дизайнером на якомусь базовому базовому рівні, в принципі, все це доступно. Якщо треба володіти інструментом, на сайтах самих інструментів є гайди, є якісь туторіали, багато уроків є на тому самому Ютубі. Тож, в принципі, нуль плюс, можна додатково купувати якісь невеличкі речі, якщо є бажання. Далі по коротким курсам. Вони теж, як правило, безкоштовні, тому що це така а, проба для студентів спробувати себе, там, спробувати себе в редакторі, а, щось помалювати і, власне, відчути, чи резонує вам, чи ні така активність. Тобто вони, як правило, або супер дешеві, або взагалі безкоштовні. Тому ж я тут теж напишу нуль. Середньострокові курси тривалістю шість до шести місяців. Тут десь порядка двохсот доларів, сто п'ятдесят — двісті доларів за місяць. І якщо ми перемножимо на шість, тобто на максимально, там сто п'ятдесят на шість, це десь порядка дев'ятисот, мабуть, доларів. Ну, до дев'ятисот це буде, власне, вартість е, такого навчання. Довгострокові курси. Тут, в принципі, теж ціна сто п'ятдесят — двісті доларів за місяць. Тобто, якщо ми перемножимо, е, в чотири рази збільшимо цю вартість, е, дев'ятсот помножити на чотири, десь буде три тисячі шістсот е, до, до трьох, до трьох тисяч шестисот доларів за повне навчання. Менторство. Менторство теж може бути різноманітним по вартості. Також можна в менторство включити якісь консультації. Тут теж ціни супер залежать, в залежності від рівня вашого ментора. Тобто, я думаю, там може сягати від двохсот доларів в місяць і вверх, в залежності від того, яку посаду займаєте і у якого спеціаліста ви консультуєтесь. Давайте напишемо від двохсот доларів. Це дуже умовно. Я навіть позначу зірочку, тому що залежить. Як правило, вони коштують трошки дорожче або на порядок дорожче, ніж там якась звичайна офлайнова лекція. Ну, давайте будемо писати приблизно сто доларів. Це теж дуже сильно залежить від об'єму, від тривалості і від е, спеціаліста, який проводить ці воркшопи. Е, третя колоночка, я би її назвав коефіцієнт готовності до реальних задач. Зараз поясню, що це. Тобто, одиничка – це коли студент готовий до реальних задач, тобто йому можна давати якийсь бриф, якийсь інпут, і він якось обробить, у нього будуть навички обробити ці дані і якесь рішення е, презентувати. Тобто це одиничка. Відповідно, нуль – це повна неготовність і так далі. Отже, назвемо це готовність до реальних задач. Отже, самостійна підготовка, в принципі, вона готова вас вивести на рішення реальних задач. Десь щось подивитись, десь щось підгледіти, в крайньому випадку з кимось проконсультуватись. Короткі курси. Короткі курси абсолютно не готують до реальних задач, тому ми ставимо нуль. Це так, проба пера. Середньострокові курси. Середньострокові курси теж готують до реальних задач в рамках там одного якогось скіла. Тобто за шість місяців реально навчитись веб-дизайну і реально зробити комусь сайт на замовлення. Далі, довгострокові курси. Я б навіть написав коефіцієнт півтора, тому що насправді вони з головою покривають багато моментів і можна якісь додаткові речі інкрустувати в свою роботу. Відповідно, вони більш ніж готують до реальних задач. Плюс, як правило, дуже часто на довгострокові курси вписуються люди, які вже в професії, і це, власне, лише підсилює їхні, їхні навички і їхні знання. Щодо менторства. Менторство теж дуже залежить, воно може на якихось етапах, якщо ви зовсім початківець, воно може, ну, за місяць ви дизайнером не станете, і ви за місяць не будете готові до реальних задач в теорії. Хоча, знову ж таки, дивлячись, які це задачі. Тому давайте для справедливості я напишу коефіцієнт нуль п'ять. Щодо воркшопів. Воркшоп не є якоюсь повною навичкою, яка там здатна якийсь дизайн-продукт произвести. Хоча ця річ, ця практика, вона підсилює навички, які в нас вже є. Тому я теж напишу нуль п'ять. Важливим моментом в навчанні є групова динаміка. Це коли ви навчаєтесь в групі. Ви таким чином можете бачити і чути фідбек не тільки на свої роботи, але і на роботу ваших колег. І таким чином ви е, трошки більше надивленості отримуєте за рахунок цього. Плюс е, є завжди ті, хто е, трошки краще вас в чомусь, хтось трошки гірше, і ви таким чином, е, ну така трошки конкурентна боротьба створюється, і це теж е, трошки більше мотивує на навчання. В груповому навчанні також є ризик великої кількості води. Чому це з'являється? Тому що при створенні навчальної програми для групи є певна методологія, і вона рівняється не навіть по середньому студенту, а там сильно нижче середнього. Це зроблено для того, щоб геп між знаннями і навичками того, хто, у кого виходить найкраще, і у того, у кого виходить найгірше, вона була мінімальною. Тому іноді може бути дуже багато води, дуже багато пояснень якихось суперелементарних речей, якщо у вас є досвід. Це просто тому, що в групі можуть бути такі студенти, які не володіють певними, певними знаннями. Змінив маркер, тому що той погано пише. І отже, групова динаміка. В самостійному навчанні група відсутня в принципі. В марафонах, в коротких курсах група має місце. Середні курси теж має місце група, довгострокові курси так. Менторство, воно, як правило, є індивідуальним навчанням, тому тут групи немає. Але викладач працює в вашому темпі, говорить вашою мовою і, відповідно, орієнтується на ваш рівень. Тобто води там точно не буде. Ну і воркшопи теж присутня певна групова динаміка. Наступний аспект навчання – це вміння вчитись самому. Що мається на увазі? Тобто є курси, де все step-by-step супер розжовують, а є варіанти, коли щось обговорюють в загальних рисах, а ви вже копаєтесь в деталях самі. Отже, розбираємося. Самостійне навчання. При самостійному навчанні, безумовно, так, потрібно вміти самому вчитись. На коротких курсах, давайте, мабуть, будемо коефіцієнтами. При самостійному навчанні так, повне вміння самому вчитись, навіть коректніше буде нуль. На коротких курсах вміння вчитися абсолютно не обов'язкове, пишемо одиничку. Там, в принципі, все будуть, буде розжовано, step-by-step показано, якраз для суперпочаткового рівня. На середніх курсах теж, як правило, все step-by-step показується, щоб не було ніяких помилок і дії е, людей, які навчаються, були максимально точними. Тому ми теж поставимо одиничку. В довгострокових курсах так само теж е, самооргані... самоорганізація потрібна, безумовно, але, власне, вміння створювати методологію власного навчання, воно відсутнє, тому теж ставимо одиничку. Менторство. Отут п'ятдесят на п'ятдесят, тому поставимо нуль цілих п'ять десятих, тому що деякі речі ментор може підсвічувати, а в деяких е, треба буде розбиратись, бо він не буде вам деталі розжовувати. Тобто він, скоріше, задає певний напрям. І воркшопи, де теж я би поставив нуль п'ять, тому що для того, щоб іти на воркшоп, потрібна якась все-таки база і певний досвід, щоб ці, щоб отримані, отримані знання, вони не були якби просто впусту запущені вам в мозок. Тобто вони все одно мають опиратись на якусь базу. І останній пункт, про який я хотів би поговорити, це ймовірність закінчення. Самостійне навчання. Ну, не завжди зрозуміло, коли воно закінчується, тому що воно рухається завжди. Тому давайте, якщо ми беремо конкретну навичку, завжди є ризик, що е, щось може піти не так, змінитись плани, е, неправильне планування. До речі, подивіться моє відео про тайм-менеджмент дизайнера, там я якраз розповідаю про те, як інкрустувати навчання в свою діяльність повсякденну. Тому поставимо тут нуль п'ять на самостійному навчанні. Далі, короткі курси. Короткі курси, як правило, закінчують майже всі, тому що вони не такі тривалі. Тобто майже всі, але не всі. Ну, давайте поставимо на, наприклад, нуль сім коефіцієнт. Тобто все одно є якась похибка, коли люди не закінчують. Вписуються в них, але не закінчують. Середньострокові курси, тут вже серйозніше, тут насправді навчання, яке потребує три-шість місяців, як правило, до кінця доходить десь третина. Тому напишемо нуль три. нуль тридцять три, якщо бути точним. Довгострокові курси. Чесно кажучи, не володію статистикою, не знаю, але я допущу, що е, більше, ніж на середніх, е, тому ну, давайте будемо рахувати, що мінімум половина проходить це навчання. Е, але, знову ж таки, я поставлю знак питання, е, правда, не володію, це лише моє припущення. Менторство. Менторство хочеш, не хочеш, а ти закінчиш. Тому я тут ставлю одиничку, тому що, ну, я, наприклад, всі свої години, всі свої зустрічі відпрацьовую. Воркшопи. Воркшопи теж, оскільки вони короткі, можливо, хтось там на другий день не дойде, але в цілому, я думаю, це значення, яке е, прагне до одиниці, тому давайте теж одиничку поставимо. Отже, підведемо підсумок. Як ми бачимо, кожен тип навчання, він е, підходить для різних ситуацій і для різних е, задач. Отже, самостійне навчання потребує високого рівня самоорганізації, є ризики, що ви неправильно складете собі програму, підете якимсь хибним шляхом, який не приведе вас до результату, тобто ви будете освоювати інструменти, якісь матеріали вивчати, і це вам ніяк не знадобиться. Є такий ризик. Короткі курси для тих, хто тільки починає, хоче щось спробувати, ніколи не відкривав редактор. Ідеальний варіант для прям повного нуля. Середньострокові курси теж ідеально для повного нуля, але треба розуміти, що це вже певні гроші, але, тим не менш, на виході вони вам дадуть скіл. Будете вже і інструмент, в інструмент вміти, і якийсь, якась навичка теж буде. Довгострокові курси, ну це вже рівень усвідомленості високого рівня, серйозний такий, серйозний такий підхід до вивчення професії. Із плюсів це нетворкінг, у вас буде коло колег, однодумців. Як правило, на довгострокових курсах є якісь запрошені спікери, тобто це класно вплине на кар'єру, тобто у вас будуть якісь знайомства ще в додатку. В середньострокових курсах, до речі, ця історія теж є. Менторство. Менторство, як я вже казав, класно підходить для проходження певних нових етапів, тобто ви хочете в рівні зрости, ментор може вам підсвітити якісь речі, яких ви, можливо, не бачите, або вони вам здаються якимись незрозумілими. Це може стосуватися, наприклад, якщо ви ю екс-дизайнер такий повноцінний, але у вас страждає, там, наприклад, навичка візуалу, це можна з ментором підтягнути. Так само і навпаки, якщо ви дуже багато і класно працюєте з вебом і хочете переключитись на інтерфейси, то ментор вам може підсвітити якісь нюанси. Якщо вас зробили тімлідом, ви можете з тімлідом попрацювати, щось почитати додатково, щось він вам підскаже і так далі. Тобто це для проходження певних етапів в кар'єрі. До мене часто звертаються, наприклад, новачки, які лише починають і ну, от вони хочуть формат менторства. Так теж буває. Це дає змогу не тільки чомусь навчити людину, але ще якби дати їй пул матеріалів і підсвітити, що їй треба вивчати. Тобто це така довготривала, довготривалий такий консалтинг з домашками, назвемо це так. Ну і воркшопи, якщо ви вже в професії і вам цікаво, наприклад, підтягнути якісь точечні моменти, чи то прототипування, чи то впровадити якісь процеси, або, наприклад, просто качнути там свій скіл, там, наприклад, в каліграфії чи ще в чомусь, то це шикарний варіант саме для тих, хто вже в професії. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, залишайте коментарі, можливо, я щось не врахував. З вами був Євген Пташник. Успіху!